Мене звати Максим, мій позивний Далі. Через художника, так, і через певну подібність з ним, бо раніше я носив також пишні довгі вуса. Служу і воюю за Україну, як і всі. З кінця чотирнадцятого, з перервою десь з дев'ятнадцятого, ну тобто до дев'ятнадцятого року, і від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року знову. Я служив в добровольчому українському корпусі і потім в Національній гвардії, бригаді з Гостомеля якраз. Хотіли зранку їхати в частину, в якій служили в Гостомель, вже зібрали речі. Коли зібралися їхати, це десь було приблизно дев'ята ранку. Нам подзвонили, сказали, що частина вже захоплена, що нема куди їхати. І хлопці збиралися, там інші теж поруч, і запропонували нам поїхати з ними в третій полк. І ми всі сіли і поїхали.
Посаду я займав тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира групи на, на момент Максової загибелі. А до цього я був просто оператором, як і він, ми прийшли в одну й ту саму дату, ми потрапили в лави третього полку. Справа в тому, що ми з ним були в одній добровольчій структурі, в парамілітарній, але в різний час, в різні періоди. І тому, на жаль, ми не перетиналися, але я дуже багато чув про цю людину ще в той час, тому що він був дуже колоритним. Людина поетичного складу, поетичних занять і поетичного складу характеру, яка при цьому користувалася вищою повагою від своїх колишніх командирів і побратимів, як людина дуже виконавча і не боязка.
Ну да, він така натура ніжна у нього була. Поводився він такий спокійний, ніжний, от саме, безобідний, можна сказати. Але коли приходилось йти на задачу, він брав свій кулемет і йшов з усіма виконувати задачу. Там вже та ніжність з одної сторони просто пропадала. А вже був перед нами воїн, який готовий воювати і знищувати ворога.
Справа в тому, що медійний образ у Максима, він дуже чітко говорить сам за себе. Людина-поет, людина, яка націлена на щось вище, філософ, вище споглядання, ідеї, пошук прекрасного і так далі. Я всіляко борюсь зі свого боку саме з таким образом, тому що я бачив Максима іншим. Я бачив Максима воїном, причому досить лютим воїном, людиною, яка, яку не зупиняли хвороби, проблеми зі здоров'ям для того, щоб продовжувати той шлях, який вона взяла, і виконувати до кінця, сповна. Він, він був учасником бою в Київській області, в Ірпені, на початку березня. Нам пощастило з таймінгом, і це була засідка, а не зустрічний бій. Він вів бій з кулемета зі свого окопу. Коли кулемет заклинив на сотому патроні, таке буває, трапляється, саме в того траплялося, то він його почав нещадно бити долонями просто від досади, що він не може вести далі вогонь.
Підірвали підарів!
Були різні задачі, різні операції. І воював так само, як з кулеметом. Деколи були задачі, що треба було з М К, він був головним навідником М К, теж працював.
Скида.
Яке воно грязне. Вогонь!
Мені складно уявити ситуацію, коли б Максим збавив би темп і ступив би крок назад, якщо це було потрібно. Будучи кулеметником, ходити на великі дистанції і абсолютно при цьому не нити. Відкривати вогонь за потребою і водночас прагнути цього постійно.
Вогонь! Час тягнеться довго, нецікаво, складно і треба чимось розбавляти. Наприклад, там у нас є теж бібліотека невеличка. Насправді на війні дуже багато вільного часу. Ну, поки ти кудись їдеш, ти можеш читати, поки ти, ти сидиш, можеш читати, поки ти відпочиваєш, ти можеш читати. Достатньо часу. Зараз читаю Керуака в дорозі, про його подорожі, про автостоп. Ще прикольно, що він цю книгу написав про свої там події там в сорок сьомому році, в сорок восьмому, якраз коли він вернувся з війни теж, і десь він там, видно, теж себе шукає в цій дорозі. І, і війну теж можна чимось порівнювати з автостопом, особливо, ну, як ми дуже багато переміщуємося, ми в разів тридцять, напевно, за е, півтора роки змінювали місце. Кожного разу це новий будинок, який ти заселяєшся, там нові люди, з якими ти знайомишся, є вони в тому будинку чи немає, якийсь побут, якісь штуки, якісь люди на місцях, теж природа, архітектура і все-все інше. І це теж дуже цікаво.
Ще можу додати, що я особисто завдячую життя Максиму. Коли навесні двадцять другого було одним із завдань було в сірій зоні перепливання річки, я почав тонути вже зі старту, там, де найглибша була річка, і Максим, як хороший плавець, він мене витягнув та ще підзаспокоював. Мені було дуже прикро, що я таким чином підставив хлопців і не зміг продовжити завдання. От, Максим просто врятував, я на ньому ці кілька метрів подолав, виплив назад. І він ще говорив, все нормально, нічого страшного не сталося. Отакий от парадоксальний кам'яний спокій в нього був в певні епізоди, коли багато людей чинили б, можливо, по-іншому. Причому він через свою, він свою емпатію використовував, незважаючи на те, що в звичайному середовищі він міг бути досить таки замкнутим в собі, переживати якісь свої внутрішні процеси, які потім він переосмислював у віршах, але при цьому в нього була певна, певна потужність допомагати людям в складних для них ситуаціях. Допустимо, в Харківській області раптовий обстріл, який нищить хату за кілька хат від нашої. Ми сидимо в підвалі в укритті, розраховуючи, що це може бути і по нас обстріл. Максим не витримує, через три хвилини, так, я туди, мені треба навідатись, подивитися, що там всі цілі. І він в осінь, в шортах, в шльопках, він залазить через вікно з розбитим склом, кличе, чи є, чи є хтось живий, і явно кайфує від цього, що він може комусь зараз допомогти. Це була людина, яка прийшла на війну для допомоги.
Ми називаємо бібліотека вівків. Ну, ми так сміємось, що ми вівки.
Е, З чого ви ще смієтеся? Як гумор взагалі допомагає?
Та з всього. От вчора сміялись дуже того, коли ходили там, тут є в господарів в будинку свині, і Абдулла їх дуже смішно вигулює з паличкою.
Хто таке було?
Ну, теж військовий побратим.
Ага.
Ну, він вигулює їх, їх треба, ну, для того, щоб їх вигуляти, їх треба палкою звідти так легесенько.
Був прекрасною такою щирою людиною. І воїном, так як він це А вдома був просто ніжним таким поетом, який дуже любив чай. В основному пуери, улуни молочні, такі ніжні, більш такого до китайського стилю. На Донецькому напрямку у нас була полурозвалена теплиця, ми там влаштовували чайні церемонії. У нього був чайний набір, піали, аромасвічки, і там збиралися всі і чаювали.
Коли завдання були скоріше більш спостережного характеру, а не дальні виходи і тому подібне, то це була неодмінна така частина, частина естетики, частина естетики війни, щоб під гарненький прильотик сьорбнуть гарячого чаю. От. Тобто вміння знаходити красу, ну, практично, не те, що банально сказати, у всьому, вміння знаходити красу в тому, що більшість нормальних людей відлякує, у Максима це було сповна. Він це вмів робити.
У нього було там хвилини натхнення на позиціях, коли вже затихало, коли змінювалась там е, черга когось там спостерігати, як були на якійсь умовно СПшці, то як він вже змінювався, він собі сидів, записував, а потім вже читав.
Я ходив по посадках та полях із соняхами. Я ховався за ними, був вдячним кожному соняху, і сірів, і зупинявся. Одного разу вони заговорили зі мною. Їхня мова була хриплою й тихою. Казали: «Ха-ха-ха, що ти тут забув? Ти знаєш, що сонце зрадниця».
В плані творчості він був обережний, в плані того, щоб ділитися з людьми, в чиїх смаках він не був впевнений і так далі. Після важкого виходу в Куп'янських лісах влітку двадцять третього року, коли вдалося чудом вижити, він, на жаль, не був присутній, бо був хворий. І його це дуже сильно підкошувало, те, що на складному виході його не було. І він написав на цьому фоні вірша і написав мені, скинув мені і написав: «Це вам про ваше». І так от, підкресливши, що це мені і хлопцям. І в цьому вірші я побачив дещо іншу картину, ніж от ті, ті, в якій я був, але ніби як корінь ріс із одного місця. Він зумів, зумів прокупити, прощупати а, ту обстановку, відчути чисто через опис з моїх слів. То в деяких його віршах є фрази, які мене проймають дуже глибоко. Я йому прямо говорив, що ну це взагалі.
Ну, я пишу вірші там і фотографую, але я не закінчив творчий вуз. Є, є збірка віршів, де є два моїх вірші. Вона тут, по ідеї, могла бути.
Тут різні вірші, тут є Франко, Шевченко і я. <laughs> Ладно, і інші люди, але я теж. Оце якраз мій вірш.
Для мене особисто найбільшим інсайтом, в принципі, із знайомства і бойового шляху із Максимом є розуміння того, що людина стає обраною тоді, коли вона йде в самий вир подій, в самий епіцентр. Максим для мене знакова людина, це те, що він зберігав естетику, певну погоню за, за красою, за культурою тією ж самою, але при цьому він ніколи не боявся бруду. Да, що додам, що додам наступне, це моє особисте суб'єктивне спостереження, дуже довго спілкуючись із ним. Його гумор, він завжди був таким інфантильним, таким дитячим, на якихось каламбурах і так далі. В останні місяці перед смертю, я пам'ятаю, у нього з'явився такий цинічний, холодний підхід. Я прям був заворожений, коли от від доброї людини чуєш цинізм, який не переходить в аморальність, який не, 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 не сприяє тому, що а, людина стає там, допустимо, гіршою, вона це відчуває і робить собі скидку, типу, та мені ж можна, я ж там маю певні заслуги і так далі. А це саме був цинізм холодного осмислення реальності і, точніше, проявлення, бо він і так, він і без цього е- чітко розумів, що відбувається.
Музика часто нагадує, яку він любив слухати. Якось це з мене найбільше асоціюється з людьми. Д К «Енергетик» дуже часто слухав. І ця от мене музика саме асоціюється. Я теж почав після того слухати і асоціюється з Далі.
Далеко за гори ворогів поб'є він кулеметом. Станція працює, енергетик спить, життя. Літачок, диви.
Коли читав новини про Бахмут, щось уявляв саме цей літак.
Так там таке ж.
Хотів чи я, бо шансів більше не дано, давно вже полетів літак, і в тютюній кишені дно. Станція працює, енергетик спить, сниться йому, що життя коротка мить, блискавицею невпинно плине час, гуркіт грому лише спогади про нас. Станція працює, енергетик спить, сниться йому, що життя.